Давно те минуло, як мала дитина, сирота в ряднині я колись блукав. Без свити, без хліба по тій Україні, де Залізняк, Гонта свяченим гуляв. Давно те минуло, як тими шляхами, де йшли гайдамаки, малими ногами ходив я, та плакав, та людей питав, щоб добру навчили. Я тепер згадав, згадав, та й жаль стало, що лихо минуло. Молоде є лихо, якби ти вернулось, проміняв би долю, що маю тепер. Згадаю те лихо, степи ті безкраї, і батька, і діда старого згадаю. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. Тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. Та матір доброю мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Мені було, аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Вкраїну я люблю. Чи варт вона огня святого? Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що не треба. А то не діждешся його, того писання святого, святої правди, ні от кого. Та й ждать немає от кого, бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря. А їм, неначе рот зашито, ніхто не гавкне, не лайне, неначе не було мене. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі, у розкоші, в країну, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить. Покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу, і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата. І плача, матер у нього плача, і з полоню гради і поля, да зрить розтленая земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбная, скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушя огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, рознесуть, і ваші кров'ю собаки, собак напоять. І додай, таке є слово їм додай без притчі, вискажи, зробили, руками скверними створили свою надію речете, що цар наш Бог і цар надія і нагодує, і нагріє вдову і сирот? Ні.
Не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхає, не древлє слово розтленоє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.
А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля, а в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді покорились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на сім світі не тільки щоб панувати, бо невчене око загляне їм в душу глибоко-глибоко. Дознається небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших тяжкі діла. Якби їх забути, я одав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати посміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками і поцілує діточок своїх вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Молю вас, благаю.